З вами сьогодні про вживання прийменника з, із, зі і зо. Так? Розгортайте, будь ласка, сторінку 119. У вас є табличка.
Так.
Значить, дивимося. Коли ми з вами будемо вживати прийменник з?
Напевно, що перед голосним усередині речення.
Так, перед голосним всередині речення.
Я не читала.
Або ж, далі, друге правило, коли ще?
На початку речення
На початку речення і перед голосним, і перед приголосним. Тобто без різниці, так?
Диктант з української мови.
Диктант з української мови, бо там між голосним і приголосним, а якщо на початку речення?
З Ужгорода. З Ужгорода приїхав дідусь.
Так, це перед голосним, і з лісу потягнуло прохолодою перед приголосним. Тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Наступний прийменник це із. Коли вживаємо?
Між приголосними.
Між приголосними. Тобто знову керуємося правилом милозвучності. Якщо у нас багато приголосних, нам треба розбавити їх голосним і. І буде із, біг із бар'єрами.
Біг із бар'єр. Біг із бар'єром.
Між г і б ставили із. Так? Далі, що ще у нас?
Перед і після з, с та ж, а.
І Ж.
Це теж пов'язано з милозвучністю, тому що нам складно вимовляти з плюс ці приголосні.
Ми не з,
Так? З, ц, с, ж чи ш. Нам складно сказати з зошита, правда? З там цистерни. Простіше сказати із зошита, із цистерни, так?
з села.
Із там чашки, а не з чашки.
З села.
Тому розбавляємо голосними. Далі. Зі будемо вживати теж.
Перед сполученням з, с, ш із приголосним.
Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про префікси? Там теж було, що ми вживали зі перед збігом приголосних. Зістрибнути, зібрати, так? Так само і тут. Логічно, якщо слово починається на багато приголосних, то прийменник варто вжити теж зі. Зі,
Зміст. Зі змісту, зі школи, святом,
зі змісту, зі мною, зі школи, так? Зі святом і так далі. Ага.
Багато приголосних чи більше одного, а багато приголосних чи більше?
З, с, ш.
Два і більше.
Ага.
Наступне. Зо будемо вживати коли?
З числівниками 2, 3, зо 2, зо 3.
Ага.
Ага.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Питання?